Доброго вам здоров'я, друзі! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео на моєму каналі. Це буде нова рубрика, дебютна рубрика, а саме огляд на гравця. Чому саме я вирішив це зробити? Ну, по-перше, ви часто запитуєте мене або в коментарях до відео, або під час дискусії в Діскорді, або на стрімах, як мені той чи інший гравець. За рахунок того, що я є трейдером, я, в принципі, можу собі дозволити пограти за будь-яку картку і можу поділитися з вами своїми враженнями. По-друге, коли я особисто дивлюсь топових оглядачів, ну, того ж Inception або Auzio MF, то потім, коли я пробую гравців, на яких вони робили огляд, пробую сам, то часто мої враження від гри, вони не співпадають з тим, що є в них. Тому що умови, в яких грають вони, це найкращий конект, це найкращий пінг, і умови, в яких і реалії, в яких нам доводиться грати, вони дуже сильно відрізняються. Саме тому мені здається, що ця різниця, і вона може впливати на особисто вашу думку і ваше враження при використанні того чи іншого гравця. Ну і по-третє, мені це самому цікаво, тому що трейдер – це моє хобі, а я є палким болівальником футболу і дуже полюбляю також грати у FIFA. Окрім того, мені здається, що саме огляд від гравця, рівень якого може співвідноситися до вас, може бути для вас досить корисним, тому що більшість речей, які я використовую в своїй грі, може використовувати або середньостатистичний гравець, так, або ви можете ним легко навчитись. Мій рівень гри – це 16 перемог в Вікенд-лізі і елітний дивізіон. Тобто я не роблю 20-0, я на це не претендую, але я і якісь середні результати, можливо, трошки вище, ніж середні, демонструю, тож ви можете це враховувати, коли будете дивитись огляд. Також ви бачили, в принципі, те, як я граю онлайн на стрімах. Друзі, оскільки це дебютний огляд, це моя перша спроба, то для мене дуже важливий зворотній зв'язок від вас. Напишіть мені чесно, чи вам сподобалось після перегляду цього ролику, чи ні, що можна покращити, на що ви б звернули особисту увагу. Я обов'язково прочитаю будь-який коментар і буду надалі приймати рішення, чи слід цим займатися, чи ні. Також, якщо вам сподобається це відео, обов'язково підтримайте його лайком, мені буде дуже приємно. Перед тим, як ми почнемо, дуже важливий момент, який потрібно враховувати. На жаль, по причинах, які від мене не залежать, в мене наразі дуже поганий інтернет. А саме DSL підключення, технологія ще з 90-х. Я роблю все, щоб провести собі оптичний інтернет, але допоки є як є. Тож, в мене постійні стрибки пінгу, в мене постійні дисконекти і в цілому конект залишає бажати кращого. Але в цього є і зворотній бік. А саме, якщо в моїх умовах гравець показує достойний рівень, то це буде 100% означати, що у вас він також буде демонструвати пристойний рівень гри, і ви можете спробувати загравати його в своїх складах.
Отже, вступна частина цього відео закінчена. Це означає, що ви можете зробити собі чай або кави та переходити до перегляду огляду. В якості дебютного гравця я вирішив зупинитися на Леандро Бонуччі. Топове СБЧ, 161 тисяча монет за шалені стати, дуже багато позитивних відгуків від ком'юніті, дуже багато лайків, 8 тисяч лайків – це один з рекордних показників, саме тому я обрав його. Давайте розпочнемо з загальних характеристик. 190 см зросту, 2 skill moves, 4 на weak foot і, що дуже важливо для захисника, моделька High End Average, тобто це такий потужний великий гравець, дуже височенний гравець. Саме тому для нас важливо, як він буде поводитися в грі, наскільки він буде спритним, наскільки гарно буде відчуватися його баланс, це ми все з вами перевіримо. Стосовно розподілу статистики, на мою особисту думку, він ідеально сформований під стиль зіграності Ті. По-перше, якщо ми беремо його фізичні можливості, то нам немає жодної потреби покращувати їх за допомогою стилю зіграності і якір, тому що всі основні фізичні характеристики в нього і так 90+. Якщо ми говоримо про мету цієї гри, то для захисників є два основних параметри, на які ми маємо звертати увагу. По-перше, це тип прискорення. Він обов'язково має бути lengthy. Саме це дозволить вашим захисникам наздоганяти Мбаппе і Варанів, коли вони будуть втікати від вас з центру поля. По-друге, це розподіл швидкісних характеристик. В нас прискорення і дистанційна швидкість, між ними не має бути величезної різниці. Тобто прискорення – це дуже важлива характеристика. І в даному випадку ми бачимо, що у Бонуччі 84 загальний pace і 82 прискорення, і 85 дистанційна швидкість. Це дозволить йому за рахунок високого прискорення і за рахунок типу прискорення lengthy і швидко стартувати, тобто і на середніх дистанціях він буде гарно себе проявляти, і на довгих дистанціях він також буде наздоганяти суперників, які будуть втікати від вас у контратаки. Якщо ми подивимось на його передачі, то тут все добре для захисника, короткий пас 89, довгий пас 87, також є бачення поля. Є невеличкі здібності до ударів, є сила удару, є довгі удари, також в нього є trait на Power Free Kick, але я не знаю, чи будете ви бити штрафні за Бонуччі, на мою думку, це так, приємний бонус, але не основна характеристика. Що мене більш всього турбує в цій картці, це його дриблінг, а саме при зрості 190 см і модельці High End Average він має спритність 61 і баланс 59. І ось це те, на що нам треба звернути увагу. Наскільки він буде спритний, як швидко він буде змінювати траєкторію руху, тому що це дуже важливо і це буде впливати на якість його захисту. Як ми вже сказали, якщо ми даємо йому стиль зіграності тінь, то в нього 90 плюс швидкість, і з урахуванням типу прискорення Ленксі цього більш ніж достатньо, на мою думку. І майже всі основні характеристики захисту 95 навіть плюс, тобто він майже всюди має 99. Ну що ж, друзі, первинний огляд статистики закінчено. Давайте подивимося, як Леандро Бонуччі покаже себе в грі. Гарно Бонуччі заблокував, підстрахував Упамекано. Подивимось на пейс. Невдало я перемкнувся, але мені здається, що там мав наздогнати Маркізіо. Поганий пас від мене. Браво, Бонуччі. Гарне перехоплення. Різницю з Marvel версією теж не можу. Бонуччі просто машина. Він дуже швидко, як для своєї маси, для своїх габаритів, дуже швидко повертається без м'яча. Гарно, Бонуччі черговий вдалий відбір. Не встиг перехопити. Бонуччі просто машина. Він дуже гарно рухається. Хочеться ним захищатися. Хочеться ним пересуватися без м'яча. Перший тайм, рахунок 3-3. Бонуччі перші враження дуже-дуже потужні, позитивні. Подобається, як він рухається, подобається, як він вигризає м'ячі. Жорзіньо, якщо впав, я думаю, тут би був пенальті. Тут гарний пас від Маркізіо. Бонуччі, <laughs> стіна. Перша помилка від Бонуччі, не встиг на перехоплення. Вау! Тут я помилився через те, що викинувся, але ви бачили, як швидко Бонуччі повернувся і сам за рахунок штучного інтелекту. Я навіть нічого не тиснув, це повністю була гра від нього. Сам відібрав м'яч. Трошки граю агресивніше, тому що програєм. Бонуччі знов перехоплення. Карлос Альберто був перекритий захисником, тому варіантів не було.
Крістофер Нкунку поперечина, як гарно було. <clears throat> Знову ж таки, можна сказати, непогана передача від Маркізіо, ну, але це вже таке. Там нескладний був епізод. Бонуччі, рятуй, рятуй! Ні, врятував нас Доннарума. Але, на жаль, 91 хвилина. З-під Упамекано, не знаю, яким чином цей удар суперника виходить, і це поразка. Вже зовсім не тягне, дуже довго він обробляв м'яч і суперник його відібрав. Бонуччі, ох, проти Еусебіо, поки я дивився, проти кого Бонуччі буде грати в цьому епізоді. Суперник змістився і ледь нас не пройшов, але знову ж таки дуже-дуже швидко змінює траєкторію бігу Бонуччі, і через це вдалося врятувати нам епізод. Стандартний гол для... О, <laughs> це, на жаль, мій геймплей. Я наче намагався перекрити траєкторію, але з-під Бонуччі прилетіло. Но це, ви знаєте, скрипт FC гол, тому я не впевнений, чи можна звинувачувати тут італійця чи ні. Такі м'ячі, на жаль, в цій грі залітають. Гарний відбір Бонуччі, вау, він ще перший на м'ячі. Навіть може розпочинати атаки, в принципі, є в нього перший пас непоганий. Так, суперник назирає на активному пресингу. Буде цікаво, як в такій ситуації себе під пресингом проявить і Маркізіо, і Бонуччі. Дуже важливі позиції. Непогане переведення. Без шансів проти Бонуччі. Гарно, гарно Бонуччі. Гарно Френк Рібері.
Ді Лоренцо проти Мавідіді. Ой, тут дуже погано. Бонуччі на штучному інтелекті перехоплює цей м'яч. Оверан підключає Жерзіньо. Жерзіньо. Ой, мав би підключити Нкунку, але через затримку не вийшло в нього це. Ді Лоренцо файно підстраховував Бонуччі, там я помилився, я викинувся. Оверан. Гарна передача на Жерзіньо. Макгіді cancel від Кіліана Мбаппе. Клаудіо Маркізіо підключається до атаки 1-0. Гарно Упамекано. О, втрата, але Бонуччі скеля, італійська скеля. Передача на хід Оверану. Будемо прибирати під себе. Ай-яй-яй, треба було жорстко віддати на Крістофера Нкунку. Вибачимось перед суперником, тому що там відскок був дурний. Я віддав замість жорсткої передачі пас на хід, але Нкунку, до речі, це гарно, що в нього є захисні стати, так, і здібності. І через те він може, в принципі, десь отак от м'ячі вигризати. Ой, поперечина, і <laughs> знов вибачимось перед суперником, тому що на відскоці ми зіграли. Вау, це в мене все, все пливе просто. Незважаючи на стати Бонуччі, навіть в такому геймплеї Бонуччі шикарний на м'ячі. Сам підбігає, сам відбирає. Все те, що, хлопці, нам з вами треба. Якщо ви не кіберкотлета, то це ваша картка. От як Вієра в центрі поля в опорній... Це мав бути ball roll, в опорній зоні. От так само і зараз Бонуччі грає. Може, то допоки вийшов, я не знаю, але виглядає дуже потужно. Мені дуже подобається. Я навіть думаю, як його залінкувати в склад. Там просто цвях в труну засадив. Ді Лоренцо, а що по передачках? Ну, можна було б і краще. Але Яя Туре за рахунок своєї потужності наздоганяє цей м'яч. Клаудіо Маркізіо, Тривела. Була погана траєкторія, я не думаю, що ми б змогли забити тут м'яч, навіть якщо захисник не заблокував би цей удар. Бонуччі проти Тімо Вернера. Вернер розвертається. Упамекано допомагає, але Бонуччі допомога не потрібна. Оце пас. Ну що, хлопці, настав час для фінального вердикту по Леандру Бонуччі. Як ви вже, напевно, здогадалися, картка мене приємно вразила. Я був дуже задоволений за нього пограти. По-перше, вся його статистика, вона є справжньою. Тобто тут нема нічого намальованого, все як є, він на все це і грає. Навіть в деяких показниках більше. Якщо ми візьмемо його дриблінг, то спритність і баланс – це те, через що я особисто переймався, але він не те, що не вважається, не відчувається якимось важким. Навпаки, швидкість його зміщень і зміну траєкторії, вона мене вразила. Тобто в будь-який момент, як тільки я правий стік переводив там в той чи інший напрям, він моментально реагує, він дуже швидко рухається, він дуже швидко змінює траєкторію руху, і це дозволяє вам грамотно і компетентно захищатись. Навіть коли під час поганого конекту гравець кудись запливав, і я втрачав тимчасово над ним керування, як тільки керування поверталося, він в ту саму секунду робив рівно те, чого я від нього вимагав. Що стосується інших характеристик, то тут в мене також мінімум претензій. Незважаючи на свій величезний ріст і модельку, Бонуччі гарно відчувається на м'ячі. В нього непоганий контроль м'яча, за рахунок болролу він може піти від спроб суперника вас запресингувати, і, в принципі, тут все добре. Також він гарно може розпочинати атаки, як за рахунок короткого пасу, так і довжелезних передач. Він може робити гарні діагоналі і змінювати вектор ваших атак. Єдине, через що я інколи, повторюсь, інколи міг дорікнути Бонуччі, це недостатність швидкості в окремих епізодах. А саме, коли моя команда обрізалася, наприклад, на підступах до штрафного майданчику суперника або всередині поля, і з'являвся такий середнього розміру простір, то Мбаппе і Оверани або інші швидкісні гравці нападу суперника, вони могли використати саме зріст і неспроможність моментально стартувати Бонуччі і втікати від нього. І коли ця дистанція була не дуже величезною, то Леандро просто фізично не міг їх наздогнати. Але, на мою думку, це абсолютно нормально і стосується абсолютної більшості захисників в цій грі. Напевно, основною проблемою при використанні Бонуччі були навіть не якісь його ігрові характеристики, з цим було все дуже і дуже добре, а спроба його залінкувати в мій склад. Якщо ми подивимось на італійців із серії А, для того, щоб у нас був гіперлінк, то тут не так багато потужних карточок і не так багато мета-гравців. Ну, напевно, це тільки в нас FUT Fantasy версія Ді Наталі або Trophy Titan СБЧ Маркізіо і Marvel версія Маркізіо. Тобто дуже обмежений перелік гравців і вони досить дорогі. Тож, перед тим, як збирати це СБЧ, обов'язково пограйтеся у футбіні і подивіться, чи зможете ви його залінкувати. Як мінімум, вам потрібен хоча б Федеріко К'єза, або Нікола Барелла, або Ді Лоренцо. Це також три гравці, яких я вам би радив спробувати в свої склади. Так, це не супермета, але грати ними можливо. Наприклад, в мене є червоний Ді Лоренцо, він досить непогано себе показує на футбольному полі.
Що стосується конкурентів по позиції, то тут, в принципі, все досить очевидно. Якщо ми подивимося на центральних захисників із серії А, то єдиний, хто може конкурувати із Леонардо Бонуччі, це, відповідно, Люсіо, його базова версія із серії А. Всі інші захисники, на мою особисту думку, набагато слабкіше. Це показує і їхня вартість на трансферному маркеті, і відгуки стосовно них в ком'юніті. Якщо б ви мене спитали, кого особисто я б обрав, чи Бонуччі, чи Люсіо, звісно, мій вибір пав би на Люсіо. Тому що, по-перше, це скрипти всі, я думаю, вам всім відомо, що це картка, яка дуже багато імпакту привносить в захисті на футбольному полі. По-друге, і напевно це найголовніше, його набагато легше залінкувати. Тобто дуже багато бразильських метагравців FIFA, так, і сам по собі Люсіо буде завжди грати на максимальній зіграності. Тоді, коли ми говоримо про Бонуччі, вам дуже багато часу знадобиться для того, щоб його залінкувати. Ну що, друзі, на цьому ми будемо завершувати наш дебютний огляд. Чесно кажучи, я не думав, що це так важко. В мене купу часу зайняло, щоб це все змонтувати, щоб перезаписати, щоб окремо кожним реченням стисло донести до вас основні думки з приводу цієї картки. Тож, якщо вам сподобалось, обов'язково напишіть про це в коментарях, я це все прочитаю, мені буде дуже приємно. Побачимо з вами вже наступним часом на актуальному випуску з новин. Все буде Україна, па-па!